шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. День шостий, книга шоста, книга Ісуса Навина.
Who?
Ісус Навин. Не плутайте його з Ісусом Христом, це абсолютно дві різні особистості, які жили в абсолютно різні часи. І що цікаво, ім'я Ісус Навин англійською мовою звучить як Джошуа, а Ісус Христос звучить як Jesus. В нашій традиції ми звикли називати його саме Ісус Навин. Чому Навин? Тому що так звали його батька. Ісус Навин був особистим помічником Мойсея і до того ж хоробрим воїном. Перед смертю Господь сказав Мойсею передати своє лідерство саме Ісусу Навину, тому що той вірно був з ним поруч. Книга Ісуса Навина розповідає нам про завоювання ізраїльським народом на чолі з Ісусом Навином тієї самої обітованої землі. І в самому першому розділі цієї книги Господь особисто дає Ісусу Навину круту лідерську пораду, яка, як мені здається, актуальна сьогодні кожному українцю. Це книга Ісуса Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. «Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов». Спойлер, в кінці цієї книги Ісус Навин все-таки завойовує обітовану землю. А чи знали ви, що до появи царів країною правили судді? Ну, в усякому разі, так було в Ізраїлі. Всім привіт! Це шістдесят шість цікавих фактів про Біблію. У нас день сьомий, книга сьома, книга суддів. Книга суддів є сьомою книгою Старого Завіту, і вона розповідає про епоху суддів від смерті Ісуса Навина до появи перших царів. Хто такі були ці судді? Це не ті судді, до яких ми звикли сьогодні в нашому суспільстві.
Під час обшуку в кабінеті вилучили понад мільйон доларів.
По суті, це були люди, яких Бог піднімав для визволення свого народу або на допомогу у різні часи кризи. Суддями ставали люди з дуже цікавими біографіями. Гедеон – боязкий хлопець, який сумнівався в тому, що він покликаний Богом, проте з Божою допомогою переміг велетенську армію завдяки трьохста воїнам. Ось про що насправді треба було знімати кіно, а не про триста спартанців. Серед суддів була і жінка Девора, пророчиця, її ім'я перекладається як бджола. Вона надихнула багатотисячну армію чоловіків повстати проти ханаанського царя і таким чином принесла визволення для свого народу. Всього в книзі суддів описується історія чотирнадцяти сміливих воїнів. Всього їх було сімнадцять. Перший – це Ісус Навин, ну а останній суддя в історії Ізраїлю – це був пророк Самуїл. Саме на ньому завершується епоха суддів і починається нова епоха – епоха царів. Але про це в наступному відео. Лягти біля ніг чоловіка, щоб сподобатись йому? шістдесят шість цікавих фактів про Біблію, день восьмий, книга восьма, книга Рут. Епізод, про який я згадав на початку цього відео, описано у цій книзі. Книга Рут є однією з найкоротших книг в Біблії, проте одна з перших книг, яка написана від імені жінки.
Книга Рут розповідає нам про історію жінки на ім'я Наомі, у якої були два сини та чоловік, і, відповідно, дві невістки. На жаль, через голод у країні Моав її чоловік та два сини помирають. Їй доводиться переселитися в свій рідний Ізраїль до міста Віфлеєм. Імена цих двох невісток Орпа та, відповідно, Рут. Орпа відмовляється йти зі своєю свекрухою, а Рут, навпаки, погоджується і говорить дуже потужне послання до своєї свекрухи. Куди підеш ти, туди піду і я. Де ти житимеш, там і я проживатиму. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. У Віфлеємі, на батьківщині Наомі, Рут зустрічає чоловіка на ім'я Бооз, заможного чоловіка, який проявляє до неї доброту. І Наомі дає своїй невістці певні лайфхаки, як сподобатись Боозу. Згодом, звісно, Бооз бере Рут за дружину, і вони стають прародичами царя Давида, що має, увага, велике значення для родоводу самого Ісуса Христа. Книга Рут показує нам силу вірності, любові та Божого провидіння і натякає, що неважливо, з якого ви народу, з якого ви племені, головне, яке у вас серце, і ви можете стати частиною Божого народу. Підпишись, щоб дізнаватись більше, і, до речі, дівчата, не рекомендую використовувати ці лайфхаки сьогодні.